Подія, про котру оповідає нам євангелист Іван у вчорашньому Євангелії, сталася в Єрусалимському храмі, де прийшов Христос і зробив чудо. Але це чудо відрізняється від інших чудес Христових, тому що про це чудо Спасителя не просив цей розслаблений, не прийшов якийсь родич або приятель того розслабленого. Просто Христос приходить у цю овечу купіль, бачить цього чоловіка, який довгі роки був розслаблений, і завдає йому таке питання, каже, чи ти бажаєш одужати? Але бачимо, що відповідь цього розслабленого була зовсім іншою. Він відповідає Спасителеві зовсім інші слова, каже, пане, не маю чоловіка, аби допоміг мені прийти до цієї купелі. Бо коли я приходжу туди, інший туди вже приходить переді мною. Отже, чому така була відповідь якась зовсім інша цього розслабленого? Отже, він був дуже зневірений в людях. Цей чоловік, як ми знаємо далі, був розслаблений через гріхи. Тому що бачимо, що коли Христос зустрів його і попередив, каже, більше не гріши, щоб тобі чогось гіршого не сталося. І вже цей чоловік змирився своєю хворобою. Він не нарікав на неї, він нікому про неї не говорив, але говорить Спаситель тобі такі слова: я не маю жодного чоловіка, щоб мені допоміг у цьому житті. Отже, Спаситель зрозумів його біль і каже такі слова: встань, візьми твоє ложе і ходи. Отже, наприклад, на приказ Христа цей розслаблений бере своє ложе і йде. Стається правдиве чудо. Отже, і Христос, розуміючи і не хотячи слави, зникає. І коли зустрічає його пізніше, він його попереджує, каже, гляди, більше не гріши, щоб тобі чогось гіршого не сталося. Отже, як завжди, коли Христос робить чуда, Як завжди, коли Христос оздоровляє, знаходяться книжники і фарисеї, знаходяться люди, котрі шукають якихось причин, щоб у чомусь звинуватити, щоб виразити своє невдоволення. І вже тут ми бачимо, що коли книжники і фарисеї побачили це, вони виражають невдоволення, каже, то субота, не личить тобі це робити. Але бачимо, що цей чоловік розслаблений, він був наскільки перейнятий цим чудом, він наскільки повірив, що з ним сталося, і він каже, той, хто мене уздоровив, він мені це сказав зробити. Отже, він вже не дивиться на оці різні прирікання, на оці різні докори. Він розуміє, хто перед ним стоїть. Отже, цей чоловік зрозумів, що скільки років він чекав, скільки років він терпів і не знайшлося людини, щоб йому просто допомогла. Але тут наступає мить, що приходить зовсім інший чоловік і каже, встань, візьми твоє ложе і ходи. І стається чудо. Отже, для цього розслабленого зараз настає зовсім нова ера віри. Зовсім настає зовсім інший світ, в який він входить. І коли вони питають його, хто він, він каже, я не знаю. Бо цей чоловік просто прийшов миттєво. Він сказав мені, встань в ложе, візьми своє ложе і ходи. І кудись цей чоловік зник, я не знаю його. І на цім дискусія закінчується. І коли Ісус зустрічає його в храмі, коли Христос більше з ним знайомиться, відкриває йому більшу, як би сказати, суть віри його хвороби, він пізнає. І тоді приходить до тих, хто йому ставили ці питання і каже, це Ісус зробив за мною таке чудо. Отже, дорогі у Христі, та сама ситуація сьогодні існує до сьогоднішнього дня. Отже, часами людина, котра є пригнічена своєю недугою, а бачимо, що Христос його не осуджував, бачимо, що Христос навіть не порушив ніякої таємниці того гріха. Він сам прийшов і сам спровокував цього розслабленого на дискусію. Він хотів знати його біль, що йому є на серці. Те саме є сьогодні. Людина деколи замкнута у своїм хресті, в своєму терпінні, вона потребує дискусії.
Вона потребує висказати ту всю свою біль, що є на її серці. А світ від того відвертається. А що там? У нас є інші проблеми, у нас є важливіші проблеми. І це так крокується. А людина якраз цього потребує. І бачимо, що цей розслаблений, знову ж таки вертаємося до цього, він змирився з тим, що він несе той хрест. Він не просив Спасителя, як мені тяжко, я несу цей свій хрест. Він не казав, що його болить, але тільки каже, не маю людини, щоб мені допомогла. Отже, тому, дорогі у Христі, чуючи це святе Євангеліє, що оповідає євангелист, стараємося бути тими, хто не буде байдужий до чужого горя. Хто прийде і скаже, що ти потребуєш? Що потребуєш ти в цьому життю? Доброго слова, усмішки, доброї поради. Отже, що ти потребуєш? Як тобі допомогти у цьому життю? Звичайно, що всяке добре даяння і всякий добрий дар приходить з висоти. Але чи саме Спаситель хоче послужитися нами? Він хоче послужитися, щоб ми прийшли і подали руку своєму ближньому. Казали, як тобі допомогти? Як допомогти тобі прийти до Ісуса? Отже, є дуже такий на закінчення гарний приклад. А приклад, котрий подавала дитина, котра прийшла до своєї сусідки і там довго пробула. А мама запитала її, каже, чого ти, доню, була у цієї жінки? Вона старша, що ти мала, який ти мала з нею діалог? А вона відповіла, каже, ця сусідка недавно похоронила дочку, і вона плаче за нею. А я прийшла і помагала її плакати. Я була разом з нею, щоб ця людина не чулася самотньою. Отже, тому я була з цією жінкою. Христос воскрес!
Дякую, дуже гарно.
Пречесний Отче, дякуємо вам за такі роздуми глибокі. Дякуємо всім вам за спільну молитву. Нехай по вірі нашій вдасться і по нашим потребам всі ті дари, що з неба приходять. Бог Не дивиться на наше многослов'я, а на щирість серця нашого віри. Нехай Боже благословення буде на вас, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!